Мої вітання. Час кременчуцьких новин на Лтаві. У Кременчуці планують скасувати рух маршруток за популярними напрямками. Кременчужани не отримують від кабельної мережі «Візит» якісних послуг, а дитячі лікарі закликають батьків обмежувати дітей у споживанні шкідливої їжі. Про це не тільки далі у нашому випуску. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Сьогодні відбулася 35-та сесія Автозаводської районної ради шостого скликання. В роботі сесії взяли участь 33 з 50 представників депутатського корпусу Автозаводського району та громадські активісти. Подробиці пленарного засідання в наступному матеріалі.
Депутати розглянули 18 питань порядку денного та кілька додаткових. Під час засідання обговорили низку питань щодо землеустрою, надання дозволів на будівництво гаражів та ряд інших. З депутатським запитом перед колегами виступив Володимир Карамзін.
Я считаю, что события...
Він нагадав присутнім про події, що відбулися наприкінці минулого року 28 грудня.
Мельник использует земельный участок под собственным я.
А саме під час мітингу під стінами міського відділу міліції депутату райради Карамзіну не дозволили виступити.
Троє учасників заходу підійшли до мене, перешкоджали мені говорити та не дали завершити виступ. Це були головний редактор газети «Програма Плюс», власник газети «Дружина» Олександра Мельника Тамара Мельник Олександр Курилов, голова громадської організації «Громадський контроль та допомога» Сергій Полюхович та депутат Кременчуцької міської ради Віктор Бугачук. Вони фізично завадили мені продовжити виступ та вирвали з рук мікрофон. Таким чином, на мою думку, було порушено не лише конституційне право громадян України на свободу слова, якою начебто переймаються вище названі особи, а й була здійснена спроба перешкоджання моєї депутатської діяльності, що не могло не викликати законного обурення моїх виборців, які також були присутні на цьому зібранні. Прошу захистити законне право мешканців міста на свободу слова, свободу інформування та висловлення власної точки зору.
Депутатський запит підтримали більшістю голосів – 27 з 33. Також під час пленарного засідання депутат Олег Савченко озвучив резолюцію про суспільну політичну ситуацію в Україні.
Винесено два проекти рішення. Перший від...
Питання бурхливо обговорили. Втім, необхідної кількості голосів резолюція не набрала. Одне з додаткових питань порядку денного зняли з розгляду. Мова йде про прикрий випадок з публічним роздяганням кременчужанки під час новорічного святкування на площі Незалежності. Обговорення даного інциденту спочатку ініціював депутат Савченко, а потім особисто він і запропонував зняти його з розгляду.
Тоді, коли розробляється, це знову ж нагадаю.
Чому питання про ганебний факт розпусти при проведенні масових заходів не стали заслуховувати, Олег Савченко пояснив нам після сесії.
Вчора мені зателефонував особисто заступник міського голови Малецький Віталій Олексійович, який пояснив те, що Дана ситуація, яка виникла, ну, саме з прилюдним оголенням на сцені біля ялинки, це залежало не від міськвиконкому, а він чергував саме біля цієї ялинки, намагався припинити, просто, скажімо так, не встиг вчасно зупинити оцю танцівницю. Крім того, питання обговорювалося, я був присутній на засіданні фракції регіонів перед сесією. Ми вирішили, що це питання не слід все-таки піднімати.
Ця новорічна, так би мовити, пригода отримала неабиякий резонанс та безпідставні звинувачення деяких ЗМІ на адресу організаторів новорічної розважальної програми. Зважаючи на це, за роз'ясненням подробиць події ми звернулися до очевидця та ведучого свята Андрія Редькіна.
Это был просто танцевальный конкурс, в котором проявляли участие хорошие, красивые девушки Кременчуга, танцевали, их активно поддерживала площадь. По аплодисментам мы определяли лучших и им вручали призы от спонсоров. После часа проведения конкурса эта девушка, то есть, нормально танцевала, нормально себя вела и вдруг резко сняла с себя платье, что стало сюрпризом и для нас, и для всех присутствующих. Ну и, конечно, после этого мы сразу прекратили ее участие, попросили одеться. После этого и она потеряла поддержку площади, ну и <laughs> я думаю, что прославилась, как и хотела, наверное.
З 1 липня 2014 року рух маршруток у місті планують змінити. Відповідну заяву зробив начальник відділу транспорту міськвиконкому Володимир Кургаєв. Попередній проект за рішенням міськвиконкому припиняє перевезення пасажирів на маршрутах номер 15 та 20. 17-й має бути подовженим до Ревівки. Причини та наслідки новорічного сюрпризу сьогодні намагалась з'ясувати Ірина Скрипачова. І в першу чергу тих, чиєю думкою нехтують. Вона пішла в народ.
Думка народу – це думка кожного звичайного громадянина. Вона дає свою згоду, не погоджується, вимагає. Від її імені говорять, її наслідують. Це по-перше. По-друге, так, транспортна система Кременчука далека від ідеалу. В її основі автомобільний транспорт, який має вагомі недоліки – брудне повітря, шум та висока аварійність. По-третє, не можна ігнорувати і урядове рішення, в якому йдеться про неможливе існування однакових маршрутів, у нашому випадку номер 2 та 5 тролейбусних та номер 15 маршрутного. Нарешті дійшли до суті. Автобус гарно, тролейбус гарно, маршрутка краще.
Мне кажется, маршрутка лучше будет, потому что это удобнее для людей. И мне кажется, это просто не надо его закрывать, и это будет негативная реакция со стороны людей.
Ой, нам трудно сказать.
Ви знаєте, ми ж цього не скажемо, ми не пользуємося і це, да.
Это уже кто пользуется и этим маршрутом, потому что они тогда будут страдать.
В основному молодіж це саме, да.
Как-то я уже привыкла, мне так удобнее.
Люблю маршрутки. Пускай остается.
Вот троллейбусы намного медленнее идут, к тому же их меньше, к тому же там постоянная давка, и в 15-й маршрут намного практичнее и удобнее. Конечно.
Не надто переймаються тим, що їх очікує влітку, водії 15-го, бо переконані, дослівно, що на їх горб ярмо найдеться. Відмовила нам у спілкуванні завжди привітна диспетчер маршрутної служби. Нічого не знаю, нічого вам не скажу. А от водій тролейбуса номер 2 Костянтин з Одеси не вбачає доцільності змін. Йому маршрутки, які накладаються, не заважають.
А вот 15-й маршрут, он вместе с вами пересекается. Он настолько вот мешает троллейбусу или нет?
Мне он лично не мешает. Я всегда их пропускаю. Да нам оно, как говорится, безразлично. Для нас оно абсолютно никакой разницы, я бы сказал, <laughs> не будет иметь.
Кому это надо, да никому не надо, а кому это нужно? Отут питання.
Ну, я откуда знаю, кому это выгодно, кому.
Маршрут номер 15 довжиною 15 кілометрів. Від річпорту до нафтопереробного заводу час руху півгодини. Маршрутки курсують кожні 3 хвилини. Тролейбуси номер 2 та номер 5. Маршрут проходять за годину, змінюючи один одного кожні 7-10 хвилин. Сьогодні у нас ще є вибір, а завтра, тобі ж влітку, приймемо те, що нам нав'яжуть.
Ну, значит, будем ездить на тех, кто закрыл.
Интересно, а как?
Ну, как получится.
Простіше одразу щось зробити гарно, ніж потім доводити, чому це зроблено погано, між іншим.
Сьогодні у Кременчуці зіткнулися два тролейбуси. Інакше як курйозним цей випадок і не назвеш. Зазвичай у ДТП потрапляють мотоцикли, автомобілі чи маршрутки, а тут зіткнулися два тролейбуси. ДТП трапилося близько опівдні на водоканалі в районі зупинки громадського транспорту. Як пояснив нам директор Кременчуцького тролейбусного управління Олександр Вертюх, два тролейбуси слідували за маршрутом один за одним. Водій другого тролейбусу не витримав дистанції безпечного руху і зіткнувся з попереднім. На щастя, із пасажирів ніхто не постраждав, обидва тролейбуси отримали незначні механічні ушкодження. Сьогодні телебачення стало невід'ємною частиною нашого життя, і від числа та спрямованості каналів, що транслюються, багато в чому залежать настрій та відпочинок глядачів, формування поглядів і уявлень про ті або інші речі і події, дозвілля і світогляд. Звичайно, кожна людина має право обирати компанію, що надає телекомунікаційні послуги. Так само кожен має право обрати, що дивитися – супутникове, кабельне чи ефірне телебачення. Але у будь-якому випадку користувач, незалежно від обраної ним форми, має отримати якісні послуги. Та з'ясувалося, далеко не всі кременчужани, які користуються кабельною мережею «Візит», такі послуги отримують.
Своє право на вибір кременчужани втратили у буремні 90-ті. Саме тоді, у часи становлення кабельного телебачення, з дахів багатоповерхівок Кременчука дивним чином почали зникати колективні антени. Подейкують, що цей процес відбувався не без участі власника «Візита» Олександра Мельника. Кременчужани альтернативу втратили. Або підключайся до «Візиту», або залишайся без телебачення. Розпочалася доба цілковитої візитівської монополії у телевізійному просторі нашого міста. Знадобилося роки, щоб усвідомити: «Візит» далекий від ідеалу. Сьогодні часто можна почути скарги кременчужан на якість трансляції телепередач у кабельній мережі «Візит». Особливо це стосується трансляції телепередач у ДТРК «Лтава». Причому фахівці твердять, сигнал від Лтави надходить сталий і чіткий. При необхідності його навіть можна підсилювати.
Сигнал телеканала «Лтава» хороший, и мы его даем нашим абонентам без изменений. Так как в случае, если нужно, если канал по каким-то причинам дает сигнал ниже качества, мы можем его, в принципе, и вытянуть. Но телеканал «Лтава» идет в хорошем качестве, и наши абоненты его принимают тоже в том же качестве, в котором мы выберем.
Та й інші телеканали в кабельній мережі «Візиту» далеко не завжди демонструються користувачам у належній якості. То мерехтить щось, то сніжить.
А визитом вообще наши жители нашего дома то постоянно то шипит, то нет сигнала. Ну, плохое качество. Я считаю, что цена не соответствует качеству сигнала и телевидения «Визит».
У нас чогось візит неважно показує. Сніжить і неважно показує. Іноді і подивилася, ну, насчет цього, звісно, да.
Некоторые каналы, конечно, снижат, мне не совсем нравится, безусловно.
Звичайно, нашим землякам не подобається сплачувати абонентську плату за неякісну трансляцію. Кожен вирішує цю проблему по-своєму. Хтось встановлює супутникову антенну, хтось купує тюнер цифрового телебачення.
А я «Визит» не смотрю.
А почему?
А у меня спутник.
А почему визитом не пользуетесь?
Ну, потому что спутник бесплатно.
А мы его не смотрим, извините, вообще.
Почему?
Не смотрим.
Я, честно говоря, «Визит» не смотрю.
А почему?
Я на Т2.
Є ще один шлях – змінити надавача послуг. Таким шляхом пішли кременчужани, мешканці будинку номер 18, що розташований у 278-му кварталі. Вони розповіли, що тривалий час отримували неякісний сигнал, та й пакет каналів «Візиту» їх не задовольняв. До речі, 2 роки тому телекомпанія Олександра Мельника пропонувала для перегляду у кабельній мережі 42 канали. Натомість мешканці Молодіжного, які користувалися послугами ТОВ «Чумгак», вже тоді мали можливість дивитися понад 70.
Группа наших жильцов изъявила желание, предложила все-таки давайте воспользуемся, так как Чумгак, телекомпания, на Молодежном много там абонентов, Спрашивали у этих жильцов, жителей, интересовались. И говорят, а вот такое-то количество, качество такое. Я лично сам ездил, смотрел. И решили обратиться в телекомпанию Чумгак, чтобы официально составить договора и смотреть, просматривать телевидение, в смысле наслаждаться.
Так, монополіст Олександр Мельник почав втрачати свої позиції. І продовжує втрачати. Адже за останні роки, судячи з розповідей кременчужан, якість послуг, що надаються, не поліпшилася.
Добігають кінця новорічні свята. Вже через декілька днів зелені деревця, які прикрашали наші оселі на Новий рік і Різдво, знімуть свої святкові прикраси, відправляться на смітник і стануть звичайнісінькими дровами. На КТП 1628 вже давно дійшли висновку: ялинку потрібно не викидати на деївське сміттєзвалище, а збирати і переробляти на дерев'яні брикети для власних потреб. Більше знає Тетяна Андрієва.
Ще 2 тижні тому така затребувана кременчужанами новорічна ялинка сьогодні стає нікому не потрібною. І як не сумно це звучить, відправляється на смітник. У Кременчуцькому держлісгоспі ще місяць тому до новорічних свят планували реалізувати для потреб населення близько 20 тисяч лісових красунь. Як повідомили нам сьогодні, насправді було реалізовано лише 17,5 тисяч ялинок. Як пояснює директор лісгоспу Валентин Свириденко, вийти на планову цифру їм завадили приватні підприємці, які буквально заполонили Кременчук своїм товаром. Дерева різних хвойних порід завезли до нашого міста із Черкас, Кіровограду та Прикарпаття. Скільки новорічних красунь ялинок придбали кременчужани для святкування Нового року, остаточно на сьогодні не скаже ніхто. Але комунальники знають точно, що вже через декілька днів отакі сухі деревця заполонять і контейнерні майданчики, і смітники. І в цьому полягає головна проблема. Кременчужани із року в рік вперто не бажають складати ялинки окремо від загального сміття, хоча комунальники закликають їх до цього. Начебто нічого складного у цьому, але плідної співпраці не виходить.
Заканчиваются у нас новогодние праздники. Сейчас жители города начнут выносить елки из квартир на площадки контейнеры. У меня просьба одна, чтобы, пожалуйста, елки складировать отдельно от крупногабаритного мусора. Будет у нас отдельная бригада ездить, собирать елки по городу и потом на дальнейшую утилизацию отправлять их. То есть это нам облегчит работу и ускорит эту работу по сбору елок в городе.
Шоколадні цукерки та майонезні салати. Зловживання саме цими продуктами у новорічні свята найчастіше стає причиною розладів травлення у дітей. Про це кажуть фахівці, які на цьому знаються, медики дитячої лікарні. Втім, як не дивно, пожвавлення у своїх відділеннях не відзначають. Поки що, впевнені гастроентерологи. Незважаючи на свята із щедрими застіллями, в інфекційному відділенні дитячої лікарні відносно спокійно. Наслідків нераціонального харчування маленьких кременчужан тут не відчувають. Ті, яким зараз і приписана дієта, кишкові розлади отримали як побічний ефект від вірусних захворювань.
А чисто таких, чтобы, например, явно было связано с приемом стола, то нет.
Ацетонемический синдром, и он может быть в любой момент быть, независимо на фоне, чаще всего на фоне вот каких-то вирусных инфекций, там, кишечных инфекций.
Батьки кажуть, намагаються годувати своїх дітей раціонально. Багато хто з пацієнтів уже навчений досвідом.
Я стараюсь ему ни жирного, ни жареного, ни бульонов, ничего такого не давать. Такое все стараюсь. Вот мясо именно отварное. Супы только на воде. Конфеты у нас сейчас очень-очень-очень редко, и то смактульки. И все. Потому что сейчас мы, после того, как мы в том году пролежали 4 месяца подряд, 4 раза, то больше не хочется.
Ну, у нас дієтичний дуже новий рік був в зв'язку з хворобою, тому те, що приписав лікар, те в нас новорічне меню. Відварене м'ясо, це була картопля і сухофруктів, чай, все.
А ти послушно лечишься?
Угу. Мне нельзя кушать конфеты жареные.
Ой, молодець, навіть терпить уколи, вже не плаче.
Поки що відносно спокійно і у гастроентерологів, втім наслідки новорічних переїдань у дітей вони відчують трохи пізніше, коли дадуться взнаки усі пакунки шоколадних цукерок та порції майонезних салатів, з'їдених дітьми у свята.
Последствия новогодних и всяческих праздников начинают сказываться во второй половине января, тогда, когда дети выходят в школу после каникул, все уже все отпраздновали, пора бы уже и отдохнуть, и здесь начинаются проблемы. Боли в животе, тошнота, слабость, проблемы с кишечником и так далее.
Попереду останнє новорічне свято з щедруваннями, посіваннями та застіллями. Напередодні лікарі закликають батьків обмежити дітей у споживанні жирних, гострих, смажених страв та численних шоколадних солодощів. І далі прогноз погоди, що його надали нам спеціалісти Полтавського гідрометеоцентру. В ніч на суботу в області можливий дощ зі снігом. Температура до плюс 4, а вдень без істотних опадів і до плюс 5. У неділю погода суттєво не зміниться, а от з понеділка варто чекати похолодання. До подій Кременчука повернемося у понеділок. Дивіться нас о 9:30 вечора. Ми триматимемо вас у курсі. На все добре.